Давайте порівняємо глибину на 5 копійок металошукачі Ipa Deepex системи Multitrack та Minelab X Terra Pro на частоті 10 кГц. Бачимо, що катушки плюс-мінус однакові форми. Почнемо з Deepex. Ну, 40 уже не дуже, але ось 38 сантиметрів ще двосторонній сигнал, навіть 40 через один проскакує. Та Minelab. Чутливість тут у нас стоїть 22 з 25, 10 кГц. Ну, також 40 вже не бачить. Ось 37. Ну, таку трошки невпевнений сигнал. 35, ось 35 сантиметрів двосторонній. Далі вже трошки смазаний сигнал. Ну, але 35-36 точно є.